Я всіх вітаю. Котрий день роблю діагностику фінансового каналу для своїх передплатників в інстаграм. Ну, звісно, бажаючих, і буду це робити до кінця місяця, до кінця лютого, як обіцяла. З практики багатьом не завадить чищення фінансового каналу. Причини різні. У когось негатив, там, крадники, ну то що. А у когось свої блоки та страхи. І я підібрала для вас рунічний став, і він дуже себе гарно в моїй практиці зарекомендував, тому я ділюсь з вами. Тут буде руна Феху як уособлення самого фінансового каналу, Ейваз та Хагалаз очищення, от руйную всі, всі негативні моменти, звільнюю, да, фінансовий канал. Інгуз та Дагаз – це зцілення, дають енергію, активність, показують слабкі місця наші, да, розширюють можливості. Куди наносити зараз я, спочатку я хочу показати, як його малювати, наносити. Так? Руна Феху, далі у нас руна Ейваз, Хагалаз, тут у нас руна Інгуз і Дагаз. Ось таким чином виглядає наш рунічний став. Наносимо його на ліве зап'ястя на ніч можна, три-п'ять днів. На ніч, тому що у вісні наш мозок відпочиває від наших думок, тривог, і чистка буде ефективнішою. Але якщо у вас зовсім ситуація складна, ну, така як кредити, борги, вічні, непередбачені якісь витрати, да, безробіття, то краще зробити це на своє фото і на більш тривалий термін, чотирнадцять днів, навіть до трьох місяців, якщо зовсім все погано. Да? Змова, активація я даю в коментарі до відео. Там ви це знайдете. Все, пользуйтесь, користуйтесь на благо.